Летим. Максончик, Максончик. Ай-яй-яй, Макс десь пропав. Падай сюди десь, напевно.
О, прям перед нами чи?
Ну, не перед нами, але не в нас, отак.
Ага, окей.
Так.
Ну, від цього залежить швидкість лутання.
Блін. Ну. Окей. Рум. Макс?
Куди жовтий побіг вже?
Без поняття, чесно, але нам треба лутатися.
А, в зону.
Та хай біжить в зону, я не знаю, чи він туди побіг, треба лутатись. Да-да-да.
Ну, не, непонятно.
Ні, ну є щось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей, я другу ногу тоді ставлю. Але треба якийсь прицел. Окей, 2, 2х це мало.
Трошки там.
Давай, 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 сідай, сідай, сідай.
Сідай.
Поїхали, поїхали. Так, що ми скажемо?
Диви, він далі на тачці.
<laughs> О, тут є тачка, тут є тачка.
А, вон зліва.
Все є, окей.
Все.
Все, під'їжджай сюди, зараз ми, якщо що. Так, всім привіт, хто приєднується, ставте лайки.
Угу. А, не треба твоя тачка.
Бо без лайків стрім не просувається. Так, давай, давай, давай. Надо якийсь нормальний приціл. X2 це не серйозно. X2 голографічний.
У тебе хоч Х2 є.
А ти де її оставила?
Ось тут. Поруч.
Треба було сюди заїхати. Але ладно.
Чи не по ній?
Зараз подивлюсь.
Їде. Хтось їде.
Да.
Під'їжджай. Під'їхав. Вон, на бахі.
Лікуюсь, лікуюсь, лікуюсь. Ага, бачу зліва.
Даша, Даша.
Все, всі? Ні, вроді би.
Вроді би.
Вроді би положили, да.
Що ти? Шинрон. Пізно прокинувся.
Так. Так, о, їх четвертий приціл.
О, я?
Ні-ні-ні, це цей.
Ні, ні.
О.
Жовтий.
Наш.
А, за машину.
Да-да-да, я знаю, бо я в одну. Я, получається, закинув в них цей. Моліка. І бо мені співпраця прилетіла. Давай. Шерон, блін, ти там у нас забрав машину, давай, не виділуйся.
<laughs> Підбию.
Ні. Окей, відміточку ставте, якщо можна, і поїхали. Дивлюсь. Да, це, звісно, ми з горки вже будемо їхати. БТРа хтось визиває.
О, а ми ні панцерфауст нічого не взяли.
Блять, ну що робить чи що? Успокойся.
Тихенько.
Він просить тебе. А, ви ж не чуєте, забув. Він просить тебе зупинити машину. На англійській. І він прям так це з таким акцентом. Стоп. Оу!
Зараз, зараз, зараз.
Ти хтось, тачка.
Знизу, знизу вона, он. Ой, там перестрілочка.
Всі цей на БТ. Автобус уїхав.
Ні, це не БТР, це не БТР.
О! Ні?
Да-да-да, це не БТР. Це гуманітарочка велика, все.
Нас побачив.
Сідай, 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 сідай. Бутерброді будем бутерброді.
Клікни, клікни йому. Я не хочу.
Зараз, зараз, я сюди.
О, як мені це не нравиться.
Мені теж, але.
Ну, жовтий пішов перевіряти там.
Окей, зараз дивимося, дивимося, де там був.
І не хочу вимикати своє мікро.
А, зліва бачу, зліва. Подождіть. Ні, це показалось. Це був кущ. Кущ чи листочок, знаєш воно?
Угу.
Так, тихенько.
Ну, тут.
По нам?
Так. По нам. По нам, по нам, по нам. А де?
Я трошки тачку відвезу.
Авто?
Так, поміняю жилетик собі поки що. Ага, ще один рюкзачок трошки.
Є там якийсь приціл?
Пошукай, пошукай. Аптечка. Так, що у нас багато? Не треба стільки набоїв. Глушничок є, якщо треба комусь.
Та, мені би приціл краще. О, блін. Треба вийшло. А якщо наверх?
Угу.
І сюди.
Все, давайте тоді рухатись так ногами. Так, боліки. Аук є. Так, дуже багато набоїв не. Опа! Сигнальний пістолет.
Ну, вообще, один БТР є.
А зараз подивимось. Є.
Один БТР, один лут. Визиваєш?
Ну окей, окей.
Да, давайте, визивайте.
Тоді. Ба!
Вийти.
Біжу, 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 біжу.
Давай, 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 давай.
Да-да-да. Кидаю дим, кидаю дим. Все, я в ньому. Все, good, good. Сідайте? Давайте, я хочу рухатись.
Да.
Зараз, зараз, зараз.
Все, я сів.
Є.
Сіла?
Да? Блін, ага.
Да-да-да, зараз.
Ой, як тобі буде неудобно. Жовто забираєш?
Мені дуже неудобно, якщо чесно. Так.
Ще нічого не видно.
Ага, бачу.
А, вон, прямо перед нами.
Добрий день.
Все, хай сідає і.
Хлопчик.
Блін, зараз.
Я його передавив, передавив.
Все.
Я чесно навіть не побачив.
Окей, добре.
Окей, все. Ну, що я вам скажу? Це good, за це можна лайк поставити. Так, ну що, підкручую тоді трошки цей.
Що я теж зареєструюсь? Ще ні.
Так. Дякую, дякую. Так, як би це його гарно зробити, скажіть мені.
Не знаю, треба якось гарно придумати.
Ай, да. 22. А що він позначив? Він хоче, щоб ти туди поїхав.
Він.
Гляньте мої точки маршруту.
Так. Зараз дивлюсь, чи тут відчинено.
Та тут просто по-любому хтось може бути.
Ну я не спішу, я не спішу. Надо просто поки можна поїздити. Я не сильно, так, знаєте, просто.
Давай просто їздити цілу зону, ну.
Ну, зараз хоча б 40 секунд треба проїздити.
Алло, є.
40. Опа! Якщо треба комусь, можете випригнути.
Ну.
Макс, давай, давай, давай.
О, даю, все, щас, щас.
Давай, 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 давай.
Бігом, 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 бігом.
Макс, Макс, Макс.
Красавчик, красавчик. Все. Це ще краще.
Значить є хтось зліва.
Що там? Третій рюкзак? Ой, третій шолом?
Да.
Окей.
АВМ-ка і цей. Тільки масхалата не вспів взяти, ну ладно.
Нічого страшного. Ага, переді нами хлопчики. Пробую.
Як ти там бачиш?
Чесно, дуже погано бачу. Я когось ще й збив.
Є, є.
<laughs>
О, зашибись.
Я нікого не бачив.
Там ще хтось був.
Я зараз попробую його добити зараз.
Добивай.
Я не бачу, де він, чесно, взагалі нічого не видно.
О, справа, да. Да, вперед, вперед, вперед надо було. Все, є.
Все, все, все. <laughs>
Клас.
Ні, ну. Ми ще в зоні. Можна звідти і відігрувати. Там точно не було вроді нікого.
Ну давай, давай попробуємо. Якщо що, в бетер сіли і втекли.
Да-да-да.
А там з ним. Вон, вон, справа, справа. Нет, справа. Отут.
За дом. Ага, бачу.
Давиш його? Блін, це треба.
Блін, бетер погано їде.
А ось, о, це він зверху?
Да-да-да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Блін, херово, конечно.
Не можу, не можу, не можу.
Ладно. Он там лучше за один.
Ну, взагалі можна, звісно, його пробувати завалити. Що він один?
Мені кажеться, це буде така ластова, наверно, да? <laughs>
Да, можливо, да.
Чотенька ластова буде так.
Та він з нами зараз.
Завалив його.
Молодець.
Так. За руль сядьте. Все, все, все. Сідаю.
Давайте, хто там сяде за руль.
Давай, я сідаю.
Сідай, давай, бо ти.
Сів, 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 сів.
Давай бігом, бігом, бо,
Ну.
Да.
бля.
Давай, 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 братишка.
Я думаю, він німець.
Ай, він. Не знаю, хто він, але він турок.
Він тільки що щось балакав.
Давай зону, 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 зону.
Він не тяне доверху БТР просто.
А він не хоче.
Ай-яй-яй. Не тяне.
Ну давай не, значить, не поверху, давай понизу.
Окей. Так, проти нас ще п'ятеро чоловік.
Пробуй.
Ну, понизу.
Блять.
Ну.
Понизу, в принципі, норм буде.
Та йомо, я не можу виїхати.
Попробуй.
Я щас заїду через зону.
Ну.
Через зону.
Давай, пробуй через зону, давай, тільки швиденько.
Боже, боже, боже. А! А!
Блять, ні. Давай, бігом, бігом, блять.
Зараз я на розгоні, на розгоні.
Не, через зону. Не знаю, чи получиться в тебе. Ну тут, в принципі, норм у нас.
Давай, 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 давай. Є.
О, зашибись вообще.
Хорош. Так.
Блін, я тільки.
Так, дивіться, ви видивляйтесь.
Я не можу полічитися, я полічитись не можу.
Давай, давай, чекаємо, чекаємо.
А ну стань, я полічуся, стань.
Зупинись, зупинись.
Став, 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 став.
Лікуюсь, лікуюсь. Ми прямо по центрі зони.
Все, давай, погнали, погнали.
Так, він позначив.
Можна випригнути, ми по центрі зони. Якщо що, далеко не відходьте просто.
Та не відходимо, не відходимо.
Хай хоча б один, но залізе в цей, в бетер. Це хто? Ага.
Так, нас
Not me.
Так,
спереді, спереді, типи. Бачу.
А, ззаду, ззаду!
Ззаду, да.
Окей, зняли.
Все, зняли його?
Ні, ні.
Він впав.
Ще хтось. Ні, я його тільки що задавила. Ще там.
Отам, отам, да, кинув метку, там тип був.
Лут падає, лут.
Бляха.
Зараз, зараз.
Ага, вон, вон він.
Де?
Побіг наліво.
Метки! Надя.
Висадив, висадив.
Кинула, кинула, кинула. Ні, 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 не надо, не надо, не надо. Можете мене не піднімати.
Їх сідаємо? Я сів.
Сідайте, сідайте.
У
Нічого не бачу.
мене дуже мало КП. Мені треба больку.
Є чим полікуватися, є чим полікуватися.
Є, але треба стати, щоб полікуватись.
А, він ще класненько.
Він тута. Ага, ось. Hello.
О, жовтий мене піднімає.
Він ззаді, де він, цей тип? Я його не бачу.
Зліва, зліва. Ось тут, а за деревом.
Треба було не виховувати.
Тут хтось біля нас.
Я його задавив, задавив його, задавив. Ага, бачу. Давлю його. Сюди. Макс, ти випригнув?
Hello.
Я хотів його, типа.
Ще є? Ще хтось є?
Ще один, ще один.
Де? Де, де, де?
Байдуже, це топчик уже.
Не бачу.
Вон, вон він! Позначила. За деревом. Є, я його вбила!
Красавці, ну просто красавці. Сюди.
Все,
Ну.
Клас!
чотенький топчик.
Все.
Хорош!
Все, молодці.
Блін.
Красавці, ну, це реально така.
Да. Топ на топовий на БТРчику.
Лайк. От це точно лайк, величезний лайк.
Да.
Сьогодні цілий день не везло, не Везло, не везло, не везло. Ну в кінці.
Я думаю, що це буде заканчувальна.
Да, все.
Да.
Це якраз буде.
Давайте на такій дуже гарній і хорошій ноті. Що в нас там вийшло?
Ну,
3, 5. В кінці я просто тим БТРом, я нічого не бачу. Просто їх давлю якось одного, другого.
ні, а <laughs> ні, якби я полічився, я би того забрав, просто не полічився, і я випригнув і почав того зажимати.
А ну вийде, Макс, я хочу глянути, скільки ти ще забрав, скільки в нас разом виходить всього.
А, щас, секунду.
Нічого собі.
Все, мене аж четверо.
Нормально, коротше. В принципі, непогано.
Да, ну чесно, красавчики, всі прям молодці.
Клас.